Добрий день, шановні телеглядачі. Стоїть жара, і кожен день мені здається, люди проживають хто як може. Хлопці, в таку спеку знищують окупантів і звільняють Україну від рашистської чуми, а люди в тилу ховаються в затінку. А в кого є можливість, виїжджають до води. Річка Сіверський Дінець, яка протікає в моєму краї, так обміліла. Ще й можна переходити бродом в багатьох місцях. Це видно по тих людях, які купаються і загорають. Оце така глибина, так, хлопці? Рибу не ловите руками. Упіймали рака. Для дітей, ясна річ. Краще пора року – це літо, коли канікули. І не потрібно думати про уроки. Добрий день, хлопці! Що воно? Купаємося? Тепла водичка. Чи гаряча? Ай, сушко!

Уже неї Звідки ля це пливете? Ми... З... Васіщева! Коли вчора виплили? Утра назад! Утром, виплили. Утром. виплили! Як траса! Все Шикарно! І де шлях держите! <риклад> все, все, конечна, Сейчас на Раніше на лодках плавали, а тепер жив'ємо. <плес> Оце дожилися українці. Ну, хоч якось треба спасатися від жари. Вони нас кажуть. Что? Вы что, шутили? Что? Посмотри. Ну, слушай. Башкисты. Выли, пацаны. Привет. Да, мне на тебя обидлось всё. Что? Вы были? Что?